Натхненного, благословенного і бадьорого дня вівторка. Тиждень розпочався, вже стільки речей зробили. Якраз вчора подзвонив мені отець Роман Демуш, чи записав голосове повідомлення у інстаграмі і каже: «Тарасе, з'їж жабу». <laughs> Згадав ту книжку, яку ми дивилися, і відео минулого тижня «З'їж жабу». Треба жабу, тобто справу, яку не хочеться робити, з'їсти. І я з'їв вчора не одну, і сьогодні планую також. Бідні жаби, бідні справи, які відкладаємо. Товариство, вчимося сьогодні з цікавих спостережень, то саме нині роздумовую про смерть вже другий день. Не подумайте нічого поганого, просто і святі отці рекомендують роздумовувати про смерть. Філософи рекомендують думати про смерть, тому що справді це корисно. Це корисно для нас. І купа таких фактів цікавих. Ви уявляєте, щогодини у світі гине не, величезна кількість людей. Тобто кожну, кожну, кожні шість секунд у світі гине якась людина від аварії. Потім купа є таких цікавих фактів про смерть різних патологічних відхилень. Скажімо, лише синдром Котара так мене аж здивував. Є люди, які вважають себе мертвими, або частично мертвими, або без якихось органів, або взагалі не існуючими. Тобто такий синдром, така патологія психологічна, коли ти <laughs> себе вважаєш буквально як зомбі. Нікому таке не бажаю, Боже борони від того. <clears throat> Але зацікавило мене інше, що є цілий ряд досліджень, які доказують, що стикатися зі смертю для людини корисно. Чому? Бо тоді хочеться жити. Ви ніколи не помічали, коли вам довелося бути на похороні близької людини, або просто навіть на, на будь-якому похороні, і ви е, бачили мертве тіло, то після цього, коли ти повертаєшся додому, ти якось зовсім інакше хочеш любити інших. Зовсім інакше хочеш любити домашніх, зовсім інакше хочеш любити дружину, чоловіка. Тобто, коли ти стикаєшся зі смертю, то хочеться більше жити. У мене є навіть один знайомий, котрий каже, що коли він собі порівнював, куди більше хоче відвести дітей, чи на весілля, чи на похорон, то каже, радше на похорон, бо він каже, здивований від того, що як його діти після похорону оживають. Вони хочуть жити. Тобто вони не хочуть смерті, і це, це, це так має, має бути. Сьогодні є така думка, І я колись також на неї був клюнув, що смерть – це всього-навсього частина життя. Це якби це щось нормальне, що треба прийняти, але ні. Якраз християнська позиція показує, що нам не можна ні приймати смерть, ні миритися з нею. Це неприродньо, це порушення Божого плану, це порушення Божого задуму. І тому проти смерті треба бунтувати. І тому, коли ми стикаємося з нею, так чи інакше, хоча це така тема, про яку ми взагалі навіть говорити не любимо, скільки разів десь я зачіпав <laughs> між друзями або навіть між парафіянами тему про смерть, то одразу, ой, говоримо про щось інше. Але слухайте, але це важливо. Про, про неї треба говорити, про неї треба роздумовувати, аби ми, ну, більше хотіли жити. І уявляєте, ці дослідження показали, що коли людина стикається середньостатистично із смертю, то <clears throat> виникає більше бажання жити. І тому про неї корисно думати, говорити, вивчати, ні, спостерігати, бо ми тоді більше живі, ми тоді більше живемо. Так багато людей довкола постійно гине, помирає. Цікаво навіть, що вчені доказують, що людина не, не може померти від старості. Тобто старість людину не вбиває. Убивають всі хвороби, які виникають. Тобто організм е, просто не має потім сили або не має такого опору до боротьби з різними вірусами, чи хворобами, чи е, ускладненнями. Бо ми, бо ми, ми, коли молоді, то ми якось з цим більше справляємося. Якось організм має сили. Тобто напряму від старості не помираємо, ми помираємо від тих хвороб, які нас знищать у старості. Тому, товариство, давайте не опускаємо носа. Так, багато смерті довкола. Так, війна нас навчила, відкрила для нас ще більше смертей, відкрила для нас, ну, цю площину, про яку ми не любимо ні говорити, ні спілкуватися, ні розмовляти, ні, ні ділитися. Це щось таке, якби тема табу. Але будьмо дорослими, будьмо зрілими, вчимося говорити про смерть, вчимося ділитися, вчимося не тримати це в собі, і нехай кожне таке ділення, кожна згадка, кожне розважання про смерть надихне нас до життя, <clears throat> надихне нас до того, щоб ми встигали більше любити один одного, більше допомагати, творити добра, благословляти, підтримувати. Якраз сьогодні говоримо з цим отцем Володимиром, який <clears throat> е, організував той автомобіль, на який ми робили збірку минулого тижня, вже активно він ремонтується сьогодні, другий день. То він каже, яке, як, як це потішно, коли ти десь працюєш і ти просиш там, у Бога, контактуєш, ти бачиш, якби тебе атакують різні спокуси, а потім раз Бог втручається і так тебе виводить для життя, так тебе виводить на новий рівень. Ну, власне, тоді, коли враження, що ось-ось кінець, ось-ось уже руки опускаються, ось-ось уже падеш. І тоді Господь чик, і наверх тебе, не? І, і рятує, і піднімає, і, і просто надихає, дає життя. Тому нехай сьогоднішня згадка про смерть також нас до життя надихне.
А хто додивився до цього моменту, то напишіть, будь ласка, у коментарях під відео от сьогодні, зараз, в цю секунду, в цю хвилину, які почуття у тебе виникає думка про смерть? Я не говорю про смерть твою чи, чи когось з близьких, неважливо, просто саме явище смерті, тобто те, що рано чи пізно всі люди помирають. Які у вас це викликає думки сьогодні? Якщо будете мати змогу і трошки часу, і терпіння, то поділіться. Я думаю, що це буде файне ділення про смерть <clears throat> у коментарях унизу під відео. <clears throat> Почитаємо, підтримуємо один одного і, може, щось відкриємо один одному, не, на цю тему. Не біймося смерті. Є той, хто смертю смерть подолав. Говоримо про неї, розважаємо і відносно неї будьмо зрілими. І, власне, нехай сьогодні бунтом проти смерті буде те, що ми будемо про неї говорити. Ми не будемо її боятися, а будемо її дивитися в очі і називати речі своїми іменами. Хм? Майтеся файно, живіть, мир вам!